Якщо б мене запитали, з чим в мене асоціюється цей бренд, я б сказала, що з сімейними цінностями, повагою до людської праці та гармонією з навколишнім світом. Мова сьогодні піде про короля кашеміру, а саме про Brunello Cucinelli. І чому в мене саме такі асоціації, ви зрозумієте з того, що я вам розповім. Але перш ніж ми почнемо, по традиції підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже важливо для нас. Також в нас є на каналі спонсорство, всі деталі ви можете побачити в описі під відео. А ще нагадую вам про наші інстаграми. Ми там показуємо трішки нашого життя інколи. Так от, думаю, ви знаєте, що на сайті кожного бренду можна прочитати якусь коротку історію, цінності та цікаві факти про бренд. Так от, Brunello Cucinelli – це один з небагатьох, на чиєму сайті ти читаєш це все як якусь зачаровуючу книгу. Засновник детально розповідає про своє дитинство, свої переживання та відчуття, сім'ю, про те, як він прийшов до того, що має зараз, і про місце, де розташоване його виробництво. І розказує він про це все з такою любов'ю, що ти просто не маєш шансів не проникнутися цим всім. Я залишу вам посилання, раптом комусь цікаво буде почитати та надихнутись, а я спробую максимально змістовно та лаконічно розповісти вам про цей бренд. Почнемо з історії. Народився Брунелло у 1953 році у невеличкому селі Кастелі Рігоне. Незважаючи на те, що він жив у незаможній родині, його батько працював з землею і йому в дитинстві теж часто доводилося допомагати на фермі. Він згадує цей період свого життя з великим теплом. Він розповідає про те, наскільки правильно були розділені обов'язки, і кожен займався тим, що йому вдається найкраще. І також розповідає про ту просту їжу, якою вони харчувалися в дитинстві, згадуючи, якою смачною вона була. Коли Брунелло виповнилося 15 років, вони були змушені переїхати з сім'єю до міста, і батько пішов працювати на цементний завод. Чому це важливо в моїй розповіді? Тому що саме тоді зародилася ідея гуманного підходу до бізнесу. Брунелло згадує, що коли батько повернувся зі зміни, він був дуже розчарований ставленням керівництва і сказав, що я поганого зробив в очах Бога. Це дуже засмутило на той час юного Брунелло, і хоч він ще й близько не знав, чим буде займатися, він вже прийняв рішення, що зробить все можливе, щоб люди не почували себе так на роботі. Щодо навчання в школі, то, звісно, у місті йому було важче, адже він виділявся серед міських дітей діалектом, виглядом, і хоч його не булили, все ж він відчував на собі цю різницю. Часто відвідував кав'ярню і саме там, за розмовами з учнями інших шкіл, почав дуже активно цікавитись філософією. Це також вплинуло на відношення його до життя, І зараз, як в нього вдома, так і на вулицях Соломео, це місце, де живе та працює Брунелло та його родина, присвячені філософам. У віці близько 17 років Брунелло познайомився зі своєю дружиною, вона якраз таки проживала у Соломео, і вони одним автобусом їздили до школи. Саме вона повпливала на його любов до моди. Її батько володів невеличкою крамницею з текстилем, а Брунелло часто ходив з нею по магазинах, і в цей період він захопився цим світом, хоч і навчався на інженера. У віці 25 років він вирішив пошити жіночі кашемірові светри. В той час не практикувалось фарбування цієї тканини, а він захотів зробити їх в різних кольорах, надихнувшись светрами Бенетон. Він взяв кредит приблизно 500 євро і, закупивши 20 кілограм кашеміру, до речі, з цим теж пов'язана цікава історія, оскільки чоловік, в якого він закупляв тканину, знав Брунелло і не взяв з нього грошей наперед. Він сказав: «Я знаю, що ти молодець, заплатиш мені, коли заробиш на цьому». Так от, закупивши тканину, він відшив 6 светрів, 3 з круглим вирізом і 3 з В-подібним. Пішов до місцевого майстра, який займався фарбуванням, щоб пофарбувати ці светри. Спочатку майстер відмовився, мовляв, що не може гарантувати результат, але після численних вмовлянь таки погодився. Перші 3 светри він продав на місцевому ринку, а за наступні кілька місяців ще 400 штук. У 1978 році Брунелло купив невеличку фабрику з виробництва кашеміру у селищі Соломео і назвав її «Смейл». І за перший рік отримав 53 замовлення на виробництво светрів. Дуже довгий період часу, а саме до 94-го року, чоловік займався лише светрами, саме тому його прозвали «Король кашеміру». У 85-му він одружується з Федерікою Бенда, і після народження двох доньок вони переїжджають жити у Соломео. Там він придбав замок Соломео, відреставрував його згодом, і зараз у замку знаходиться штаб-квартира бренду Brunello Cucinelli. Окрім офісів компанії, там розміщені ательє, де працюють ремісники, а також архів бренду. Кучинеллі перетворив Соломео на справжній культурний центр. У селищі є академія ремесел, де навчають традиційним технікам пошиття та обробки тканин, театр, бібліотека та філософський сад. Його мета – підтримувати і розвивати італійські ремісничі традиції, поєднуючи їх з сучасним баченням моди та підприємництва. Отже, у 1994 році бренд випустив повністю чоловічу лінію одягу, включаючи, звісно, кашемір. А також в цьому році компанія відкрила свій перший бутік. Станом на 98-99 рік компанія продавала близько 200 тисяч светрів у рік, і це при тому, що у них був все ще один бутік. Після того, як американська аудиторія почала цікавитись повним луком від Кучинеллі, бренд знову розширив свій асортимент, додавши жіночу лінію і почав відкривати нові бутіки за межами Італії.
У 2012 році бренд виходить на фондову біржу, залучаючи нові інвестиції, а з 13 по 20 з'являються аксесуарна група та взуття. Пам'ятаєте, я говорила про сімейні цінності? Доньки Брунелло теж долучилися до сімейного бізнесу у 2015 році, і сам бізнесмен каже, що дуже вдячний їм за це. Каміла Кучинелі зайнялася розвитком жіночої лінії та розширенням асортименту аксесуарів. Вона привнесла більш сучасний та молодіжний підхід, зокрема у стилізації образів, що допомогло залучити нову аудиторію. А Кароліна Кучинелі зосередилася на комунікаціях, розвитку міжнародного іміджу бренду та роботі з клієнтами. Вона активно просуває філософію гуманістичного капіталізму та бере участь у соціальних проєктах компанії. Зяті Brunello Cucinelli також відіграють важливу роль у сімейному бізнесі. Рікардо Стефанеллі, чоловік Кароліни Кучинелі, він займає одну з керівних посад у компанії та відповідає за виробництво й операційний розвиток бренду. Завдяки його роботі компанія оптимізує процеси, зберігаючи високу якість продукції. Алесіо П'ястреллі, чоловік Каміли, зосереджений на фінансах і стратегії зростання бренду, допомагаючи компанії адаптуватися до змін ринку та розширювати міжнародну присутність. Таким чином, бренд Brunello Cucinelli залишається справжнім сімейним бізнесом, де кожен член родини відіграє свою унікальну роль, сприяючи його розвитку та збереженню цінностей. Все як Брунелло згадував про своє дитинство, де на фермі кожен відігравав свою роль. Цікавим аспектом є також умови праці у Brunello Cucinelli. Почнемо з того, що приблизно половина населення Соломео працює на Брунелло. Він пропонує зарплати приблизно на 20% вище від ринку. Також робочий день будь-якого співробітника починається о 8 годині та закінчується о 17:30. Перепрацювання заборонені, так само як турбувати колег дзвінками чи листами у неробочий час. Обідня перерва триває 1,5 години, включно з обіднім сном, і за цей час людина може або піти додому, або поїсти у столовій фабрики, де подають домашню італійську їжу і вино.
Обіднім сном.
Ну, це ж італійці.
Боже, а чому ми не італійці? У нас отако, 5 ранку встав, 12 ліг.
І давай! Та-та-та. Також я чула про те, що співробітники носять, тестуючи на собі одяг перед тим, як запустити у продаж, але інформація недостовірна, можливо, я просто це придумала. Проте не думайте, що працівник п'є вино і нічого не робить. Звісно, планка висока. Так, Брунелло каже, що не дозволяє використовувати телефони на конференціях. Люди мають дивитися йому в очі і знати свою справу на пам'ять ідеально. Відсоток помилки, який допускається, дорівнює 1-2%. Тобто суть проста. Ти відданий бренду, а бренд відданий тобі. Брунелло відомий завдяки своїй філософії гуманістичного капіталізму, і у 2021 році його навіть запросили виступити на зустрічі G20, де він окреслив свої 10 ідеалів для життя і роботи.
Перше, любимо і шануємо матінку землю, ми обробляємо нашу землю відповідно до природи і вітаємо її плоди як її найбільший дар. Друге, ми не використовуємо більше ресурсів, ніж це необхідно або природно. Ми дбайливо використовуємо всесвіт. Третє, ми завжди діємо як віддані та ласкаві охоронці творіння. Четверте, ми віримо в моральну та економічну гідність людини. П'яте, під час роботи ми підтримуємо справедливу прибутковість і гармонію між прибутком і віддачею громаді. Шосте, ми прагнемо гармонії між чесною роботою та приватністю людини. Сьоме, ми вшановуємо пам'ять наших предків, вони навчили нас поважати закон і наша історія написана їхніми словами. Восьме, ми віримо в універсалізм і діємо, демонструючи велику повагу до всіх цивілізацій. Дев'яте, ми вітаємо справедливі зміни, щоб отримати найкраще від нашого часу. І десяте, ми любимо молодь і передаємо їй надію і мрію про світле майбутнє, яке чекає на неї. Щодо стилістики бренду, Brunello Cucinelli – це символ тихої розкоші, яка не кричить про себе логотипами, а проявляється через якість та естетику. Мінімалізм та елегантність, чисті лінії, природні кольори, лаконічний дизайн без надмірних деталей, відсутність видимих брендових маркувань, ніяких великих логотипів. Єдине, за чим можна впізнати бренд, це наявність маніли у жіночих виробах. Це такі металеві бусинки, які зроблені з латуні та мають спеціальне захисне покриття. Таким чином вони не темніють, а завжди залишаються блискучими. Та наявності невеликого лого на чоловічому одязі у вигляді вежі замку Соломео та грифону, міфологічної істоти з тілом лева та головою і крилами орла. Грифон символізує силу, благородство та мудрість, що добре відображає цінності бренду, високу якість, майстерність та традиції італійського ремесла. Позачасовість теж невід'ємна частина бренду. Бренд не створює якихось супертрендових речей, тому що він не про це, він не про моду, а про стиль. Саме тому клієнти Cucinelli легко поєднують одяг з попередніх колекцій з одягом з нових. І ті речі завжди виглядають актуально. Ручна робота, і тут варто трішки детальніше зупинитись, адже це один з ключових аспектів бренду. Ручна робота починається ще на етапі відбору сировини. Наприклад, для кашеміру використовується найтонше підшерстя, яке вручну перебирається, щоб усунути будь-які жорсткі або короткі волокна. Вовна чиститься вручну, щоб зберегти її природну м'якість. Барвники використовуються тільки натуральні, що дозволяє зберегти глибину кольору і фактуру. Наступне – ручне в'язання та обробка кашеміру. Кашемірові речі – це серце бренду, і саме тут видно найбільше ручної праці. В'язання виконується на спеціальних машинах, але фінішна обробка лише вручну.
Збірка деталей, таких як рукави, комірці, шви, робиться тільки вручну, що гарантує ідеальну посадку. Після в'язання кожен светр проходить ручне прання та розчісування, щоб зберегти м'якість та натуральний вигляд. Щодо декорування, то це ручна вишивка манілою або дрібними лелітками, і вона виконується з особливою точністю, щоб створити ефект делікатного мерехтіння. Також важливим аспектом є ручне пошиття ідеального костюма. Костюми та жакети Брунелло шиються тільки за традиційними технологіями кравецького мистецтва, і кожен шов пропрацьовується вручну, що забезпечує ідеальну посадку по фігурі. Використовується мінімум клеєних деталей, переважно лише м'яке внутрішнє конструювання, що робить костюми неймовірно комфортними. І фінальні стібки, гудзики та декоративні елементи – виключно ручна робота. Чому це важливо? Тому що ручне пошиття дозволяє костюму ідеально сідати по фігурі, а також робить його пластичним і природним у русі, що неможливо при масовому виробництві. Основну увагу Кучинелі приділяє деталям. Вишивка, наприклад, нитками маніли використовується лише вручну, оскільки навіть найкращі машини не можуть повторити таку делікатність. Також мікродекор, який видно тільки зблизька, виконується вручну. Шкіряні аксесуари також проходять етап ручного тиснення та обробки швів, що надає їм особливої довговічності. Ну і, звісно, ручний контроль якості. Кожен виріб перед виходом у продаж проходить кілька етапів перевірки вручну. Оцінюється якість швів, фактури тканини, відсутність дефектів. Светри та кашемірові речі додатково розчісують вручну, щоб переконатися, що вони ідеально м'які. Костюми перевіряють на посадку, їх можуть розпорювати та перешивати, якщо щось не відповідає стандартам. Щодо матеріалів, то, звісно, це найвищий рівень якості. Бренд працює лише з найкращими натуральними тканинами. Кашемір – головний матеріал, з яким почав працювати Брунелло, льон, шовк, натуральна шкіра бездоганної вичинки. Компанія уникає синтетичних матеріалів і постійно інвестує у екологічні ініціативи. Кольорова палітра бренду – це природні та благородні відтінки. Brunello Cucinelli відомий своєю впізнаваною колірною гамою, що базується на природних витончених тонах. Відтінки бежевого, карамельного, кремового. Бренд асоціюється саме з цими теплими природними кольорами. Також використовує сіро-блакитні, перлинні, пастельні відтінки, додаючи м'якості та легкості. Глибоко темно-синій, шоколадний, оливковий використовуються для більш класичних і стриманих образів. Загалом колекції зазвичай складаються з базових відтінків, які поєднуються з кількома більш яскравими кольорами сезону, які бренд відповідно змінює кожного сезону.
Brunello Cucinelli створює речі, що балансують між класикою та кежуалом. Основні характеристики стилю – це розслаблена елегантність, навіть костюми мають м'яку посадку, ніде немає жорстких ліній або жорсткої конструкції. Багатошаровість, я б сказала, що бренд почав практикувати цей прийом, коли це ще не було мейнстрімом. Спортшик по-кучинелівськи – це не штани Adidas з підборами, це більше про елегантність, про поєднання класики та спорту. Костюми можна носити з кедами, кашеміровий светр із брюками-джогерами, а шкіряні мокасини із джинсами. І так, я розумію, що зараз це для нас база, але знову ж таки бренд використовував цей прийом ще коли для нас це було щось ультрамодне та свіже. Також у бренду присутня лінія Опера, вона, звісно, з вищим цінником. Кардиган, наприклад, тут може коштувати і 7 тисяч євро, оскільки це не просто колекція, а, як каже бренд, це історія про мистецтво, світло та елегантність, натхненна магією театральної сцени та вишуканістю великих оперних постановок. Ця лінія включає в себе вечірні наряди, створені ручною працею, і зазвичай це якісь складні вишивки, техніки в'язання, використання органзи, шовку, кашеміру. Ці вироби дуже красиво мерехтять і мають незвичну фактуру, яку ви точно не зустрінете в жодному іншому бренді. Особливо, якщо придивитися зблизька, ти інколи реально диву дивуєшся, як вони вручну в'язали цей виріб. Всі ці лелітки, пір'я, деталі – це просто капець. Якщо говорити вам про моє особисте ставлення до бренду, то скажу так: цей бренд однозначно заслуговує на повагу, а сам Брунелло збудував дійсно щось вражаюче з філософією та незмінними принципами. В сучасному світі я вважаю, що це просто вау, попри все залишатися вірним собі. Напишіть обов'язково, що ви думаєте, як вам філософія бренду, як вам стиль бренду, чи вдягаєтесь ви, можливо, у Brunello Cucinelli або хотіли б одягатись. А у мене на сьогодні все. Всім па-па!
Ну що, любі друзі, вітання. В нас невеличка рекламна пауза на розіграш рукавичок під ось цим шопінг-влогом. В нас був розіграш, ви писали коментарі, хочу рукавички і підписувались на сторінку Kate8. От, і зараз ми будемо розігрувати їх. Ми поприсвоювали вам номера, можете зайти в коментарі, переглянути. Кожному, хто писав «хочу рукавички», ми присвоїли якийсь порядковий номер. От, наприклад, 7, 4. Видно на цьому? Всього в нас вийшло 7 учасників. Зараз ми зайдемо в генератор. Генератор випадкових чисел. І ведемо. Мінімальне в нас 1, максимальне в нас 7.
А.
Було 5 перша Роксолана.
Було 5. <laughs> Ви бачили? Я подумала, що воно не робить. Всі побачили, на відео видно, що було 5. Так?
Я надіюсь.
Дивимося, хто в нас під номером 5. Добре, що Юля уважна. Так. Хочу рукавички 7. Ага, це, напевно, 2, 3, 4, напевно. Близько. Так, це 4. Дар'я 6312 виграла рукавички. Дар'я, я вас вітаю. Зараз ми ще переглянемо, чи ви підписані на Інстаграм Kate8, але мені здається, що так, я вас пам'ятаю, ви в мене в Інстаграмі є, якщо не помиляюсь. Бачите, я пам'ятаю своїх підписчиків. <laughs> Так. Мені здається, що це ось ця дівчина. Зараз глянемо. Ну, як.
Лоліта.
Так, ой. А ну, близько фотку покажи.
Дар'я Б.
Ця дівчина.
Вона.
Ця дівчина.
Вітаємо!
Вітаємо! Ми з вами зв'яжемось або бренд Kate8 і відправимо, куди вам буде зручно. Цьом!